Ви були на Майдані, коли були єпископом-помічником Київсько-Житомирської дієцезії. Саме восьмого грудня на Марійне свято скинули Леніна. Може, ви нагадаєте ще якісь приклади, які ви бачили?
Ви знаєте, тоді на Майдані ті теж було дивно. До мене зателефонував тоді отець Вальдемар Пальотин і каже, я хочу привести фігуру непорочного зачаття Марії. О, привоз, каже, ми посвятимо, поставимо на Майдані. І цю фігуру поставили на сцені, і тут почалася атака, і все згоріло, а Марія залишилася на сцені. І вона стояла там весь Майдан. Це для мене був знак, що Марія з нами, вона захищає нас. Дуже багато було таких знаків очевидних тоді, як Бог керував всім. Навіть тим вітром керував, коли горіли покришки, <laughs> і вітер йшов завжди не в нашу сторону, а на ворогів. <laughs> Розумієте, це такий був знак теж, що Бог як опікувався тоді. І тепер ми ще бачимо, що в цій ситуації нас Бог не покинув. Він навпаки з нами співстраждає і з нами так само терпить.